Всім привіт! Ну що, сьогодні будемо готувати наш тортик. Починаю робити з нуги. Нуга суфле. Беру білки, додаю щіпку солі і починаю збивати до піни. Далі додати 1 столову ложку цукру. Остальний цукор буде йти в нас в сироп. Сироп я роблю так. У мене не було глюкозного сиропу, і можна його замінити медом простим. Я все зважила і додала мед, цукор і додати сюди води простої, поставити на вогонь. Також желатин я замочила, щоб він набух. І поки в мене розтає цукор, я приступаю далі робити. Білки в мене збилися. У мене вже сироп готовий, я додала його. Желатин теж уже розтопила. Дуже швидко все роблю, але я думаю, буде зрозуміло. Горіхи теж я з блендером збила і додаю до цієї суміші. Також желатин. Ну що, сюди входить білки, сироп, горіхи та желатин. Все гарно зробивши, і я виложую його в форму. Знизу я положила харчову плівку і виложую. Форма бажано, щоб була менша від того, який буде у вас бісквіт. І поставити його в морозиловку, це суфле, щоб воно добре загусло. Воно не замерзає, мене трохи стояло пару годин і не замерзло, таке файне було. Далі приступаємо готувати карамель. Беру сюди цукор і поставила на плиту. Також вершки ще сюди потрібно, щоб цукор розтопився. Потім гарно ретельно його розмішувати, щоб він гарно розтопився одновременно. І додаю нагріті слівки, вершки, щоб вони добре були нагріті. І все ретельно гарно перемішую. В кінці можна додати кусочок масла вершкового, але я не додавала, і теж добра була карамелька. Поставила її в холодильник, щоб вона загусала. Далі приступаємо до крему. Бісквіт я не показую, як роблю, я не раз показувала, тому шукайте в інших тортах, якщо вам треба. Я думаю, кожна господиня знає, як робити простий білий бісквіт. І я зробила білий, зроблю зараз крем. Крем-чіз з цукром або пудра збити гарно, потім додати вершки. Це все я важила, тому що перший раз робила цей торт. І теж гарно ретельно збивати цей крем. Тим часом я біжком розтопила шоколад, і щоб він охолонув, щоб він не був гарячий, тому що не вийде крем.
І додала до нашого крему. Він виходить дуже смачний. Він не нудний, тому що тут цукру небагато. І із-за цього він такий класний торт виходить. Карамель солодка, крем не нудний, такий якраз в міру, тому дуже смачно виходить. І зложуємо наш торт. На низ я ложила бісквіт, пропитала молоком. Якщо ви будете пекти шоколадний бісквіт, спробуйте шоколадним, воно буде ще смачніше. То обов'язково пропитувати. Далі крем, потім виложую горіхи і 120 грам карамелі. Зверху змащую горіхи. Бортики зробила з крему. Далі буде йти бісквіт. Я вже остальний не пропитувала бісквіт, крем і суфле, нуга. І зверху знов змастити кремом. Небагато так уже, ну але змастить. І на самий верх теж бісквіт і все. Зверху я просто помазала файно кремом, горішками і карамелькою полила, яка залишилася. І залишала, щоб наверх було. Поставить в холодильник і потім можна прикрашати. Я вже не показувала, як я прикрашала. Подивіться, ось такий він у мене вийшов, стояв так. Звичайно, його потрібно накрити, щоб він нічим не натягся. Подивіться, простенький такий тортик з горіхами. Хто любить з горіхами, він смачний. І ще, якщо буде шоколадний. Наголошую, спробуйте саме, щоб був шоколадний, то буде взагалі супер. Білий мені теж сподобався, але я знаю смак шоколадного бісквіта. Він теж буде супер. Ну що, показую, який в розрізі він вийшов. Ось зверху біле суфле, знизу крем, карамель. Такий вийшов тортик. Смачний. Хто хоче, пробуйте. Я надіюсь, вам сподобається. Що, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.